Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас мова піде про обігові десять гривень, які є в наявності, в обіході, які собою майже не несуть цінності, тому що є, вони чеканяться великим тиражом, але все ж таки між ними попадаються цікаві монети, які нас зацікавлять і які ми можемо купити, продати за суму від двохсот доларів. Мова піде про монету. Бачимо, це зразка дві тисячі першого року і дві тисячі двадцятого. А якщо ви знайдете монету дві тисячі вісімнадцятого року з гладким гуртом, тут бачите, є насічки, а якщо ви знайдете з гладким гуртом, пишіть мені в коментарях, ми домовимось, я від вас її куплю, це буде, ну, від двохсот доларів, скажімо так, ціна на неї від двохсот доларів, а там вже побачимо, чи вона буде в штемпельному блиску, чи буде вже як ці, бачите, що вже з царапинами і тому подібне. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі в наступному відео.